Привіт, БКТБ! І ми знову в ефірі.
У цій програмі ми розкажемо про нове обличчя, зимові розваги,
Опа, давай!
кохання зітхання, супердріфт-шоу, конкурс «Кращий дорожник».
Знайомтесь, я Мар'яш. Я навчаюся у Барському коледжі транспорту та будівництва. І для мене це найкращий коледж в Україні. І зараз я хочу розповісти вам, як живеться студенту в цьому коледжі. Про побачене та почуте життя студента буду розповідати вам я, Мар'яш Артем.
Лайк, лайк, коментар.
У мене в руках жалюгідні залишки скульпторів культури України, найбільшого сніговика 2019 року. Він був ось тут. А ні, він був там. Ні. А, він є ось тут.
Она очень милая, славная и окажет нам теплый прием. Ой, смотрите, я шашлычок.
Ви в дитинстві ліпили сніговиків?
Так. Два штуки за все життя.
Як ти думаєш, нам варто це робити зараз?
Так.
Чому?
Це весело і має чим зайнятися.
Ти в дитинстві ліпив сніговиків?
Звісно.
А як ти думаєш, нам варто зараз це робити? Ні.
Зараз ні.
А чому?
Зараз відлива, завтра вже не буде.
Зима не змогла заморозити гарячі студентські серця. Серця, які прагнуть кохання, щирих посмішок, відвертих зізнань, веселих зустрічей.
Я також не залишився осторонь Дня Святого Валентина, бо маю велике та гаряче серце. Люблю вас, дівчата.
Каріна?
Дякую, Артеме, мені надзвичайно приємно. День Святого Валентина – чудова можливість відверто сказати про це. Наша молодь також скористалась часом откровень. Багато сміху, щирості, приколів, а головне – бажання якнайбільше поспілкуватися різними мовами – мовою пісні, віршів, квітів, подарунків.
Ще одним цікавим та важливим етапом у підготовці фахівців є навчальна практика. Студія.
Так, Артеме, чую тебе. Про те, як удосконалюють професійні знання та уміння, наш спеціальний кореспондент із Болгарії Євген.
Що ж, коледж БКТБ НТУ, всім привіт. Всіх прошу відвідати цей захід. Називається він Summer Drift.
Як ми щойно побачили, вдосконалення не знає меж. І неважливо, чи то автоперегони, чи то сцена БКТБ. Артеме?
Саме тут студенти дорожнього відділення справлялися у профмайстерності 18 лютого 2019 року.
Учасники команд доводили, наскільки професійно досконалими вони є, як уміють швидко зорієнтуватися у виробничій ситуації, а головне, мають міцні теоретичні знання.
Да, Саня, я вже на тоці, я чекаю Васю. Прийде ще Толік, він управляє мною, мною управляє. Давай, давай, лопатою кидай. Ось так, ось так. А ось так, ось так ось. Покидати асфальт мені дуже приємно. Ми команда «Дорожній патруль» і Андрій в оранжевій жилетці. Хтось щось почув? Бригадир іде.
Асфальтобетонний завод.
Асфальтобетонний завод. Феї говорять.
Дорожня фреза, яка знімає старий шар покриття.
Отримує дорожній патруль.
З такими знаннями і до захисту диплому недалеко. Студія.
А на сьогодні це усі новини. Коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую, Артеме. Мені надзвичайно приємно.